Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. Так, мої кури йдуть на сідало. Іван гони. От курят гонять. Ось так вони. Ідуть спати. Тузік ховається в буду. Гуси вже загнали. Наталю, лапай ту курку. О. <laughs> Втекла, втекла, втекла. А ну заглянь, що там гуси воюють? Туди що, курча зайшло?
Закривати нормально треба.
Я ж думаю, що вони кричать, як стечені. Відчини тим куркам, Наталю, відчини тим куркам, куркам відчини. Куди?
Куркам!
Наталя пішла лапати курку до хліва. Так. Ось яр. Бо питали, де яр, що не показуєш. О, дивіться, лапи здер. Зараз відв'яжемо.
Кусай її, кусай!
О, зараз відв'яжемо, їсти дамо, да? Хочеш, яр, відв'язатися? Хочеш? Ай, хочеш. Ай, ти вред малий. Пусти гусака! Не лякай, бо ще гусак почне нестися, чого доброго. Так, яр? Ось так. Це мій. Тузик вже виліз буде. <laughs> Ну, наш ти зачаєш, відчини, Іван. Не дурайся, бо там не видно ніц.
Хобіт, вилазь, бо закрию.
О, тузічок мій. Тузічок, тузічок мій.
На, віддаю.
<laughs> Он в мисці їдло, Наталю, викинь собакам. О. Так. Він же знає, що вже йому їсти буде, бо кури загнали. Так, це свиням наготувала. Іван, неси, кидай. Тут десь так по півтора літри, більше нема. Це двом поросятам моїм. Так, кози мої. Покажи свої кози. Їдять. Паршиво видно? Світла нема. Я не включила на телефоні. Ну, ось так буде видно. Мій черниш, красунчик. Ось мої козульки. Тих же дві запустила, все. Запустила їх. Ну, а ці раніше запустила, так, як мені треба було. А з тими трошки я погралася, поки запустила. Ось своїх козульків, мазульків. Ось. Так, що ось такі діла. Та, що в мене доїться. Ще два рази дою. От. Ну, треба перевести на раз. Зараз пастися вони ті дні не ходять, нема що доїти багато. Ось. Е, е, черниш, то що за фокуси? Ти чого в неї їдло відкрадаєш? То що, що бракує? Вона вже з'їла, ти дивися, бачиш, і без тебе. І тебе не просить, щоб ти їй поміг.
Ось так, малі, малі мої кози. Во. Є, чи є всі кози малі? Є, всі кози на місцях. Га?
На нубік знімаєш?
Ні, я знімаю відео, бо кози казали показати. За нубійок на стрімі розкажу. Гарбузів відро винесе, ви даєте козу. Так. Чи вони кітні отих дві? Поняття не маю, хіба без мого дозволу. Без мого бачення, що я не бачила, то може кітні. Бо ця то була коло козла, я знаю. А ці дві не бачила. Їхньої яркої охоти я не здибала. Ось то я не знаю, чи вони кітні, чи вони не кітні. Ну, я би не проти, що вони б десь аж в лютому зірвалися. Так кажу, як є. Хоча вони ростом не малі є, вони є непогані ростом кози і вагою. Але ще я би хотіла, щоб вони десь аж в лютому були до козла, якщо вони ще не кітні. Щоби, як сказати, мені вони котилися туди ближче осені, тоді влітом. Щоб на осінь було молоко. Вони обидві від моєї кориці. Ось, і заодно перевіримо, бо кажуть, якщо дві козички, то котра з них буде одна погана до молока, а друга буде добра. Ну, тоді побачимо. Вона мала дві козички, я їх обох оставила собі. Красуник, красуничок. Так, щось такі діла. Так, ця моя красуня. Чи вона кітна, чи ні, питають. Якщо чесно, думаю, що кітна. Ось. Ну, козеняти нащупати не можу. Десь, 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 як дістає в теї відро, хоче дістати. Так, зірка! Що це таке? Ну, козенят ще не нащупала. Вона як падає на землю, як я хочу її прощупати, падає, робить таку шкіру тверду, наїжачану, як чобіт, щоб не можна живота прощупати, прогнути. Ось, я таким чином не знаю, чи вона кітна, чи ні, але думаю, що вона кітна. Раз такі, раз такі фокуси виробляє. Ось таке то. Так, в них відра ще заберу зараз. Ага, солі, скільки ти даєш своїм козам солі? Скільки хочуть, стільки їдять, я їм не даю солі, вони самі їдять. Я вже скільки раз сказала, що козам солі я не, не даю порційно, коло них лизуни. І вони їдять самі. От бачите, один лизун, он другий лизун. І вони кожна мають свій лизун. І вони собі кожна лижуть сама сіль. В теї десь тут жолуби є лизун. Вона як хоче, вона собі дістає. О. Так що ось такі то справи.
О, я вже чекаю, коли мої кози котитися почнуть. Вже до січня місяця недалеко. Я вже хочу маленьких козеняток. Ось такі справи, так що. Ніц нового нема в козах, все те саме. Ось. Так що всі як були, так і є, а там дасться чути. Побачимо. Хто, що і до чого, і який. Ось такі то у нас діла. Вам всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Так, каштан? Фу, каштан, черниш. Ай ти мій красавчик. Красавчик, чернишик, так? Ще часом на нього кажу. Каштан? Ану, не битися, кози. По привичці, ну, нічого. Перше на каштана ви що сказала черниш? О, а тепер на черниша кажу каштан. А таке видра, отаке видра. І що, наїлася? Шоколадка ж з'їла, все. Ти що думала, що ти в неї відкрадеш? То щось з'їсиш, тут пусто. О, ось такі справи. Так що всім всього самого найкращого, гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги і до зустрічі в слідуючих відео. Всім па-па. А я йду працювати далі.